Вітання, мої любі друзі! Сьогодні ми з вами зануримось у творчість, у мистецтво, у барви, у енергію і у видатних людей Буковини. Ми з вами знаходимось на розі вулиці Шевченко і Івана Дзюби, колишнього Маяковського, 40/1. Отже, перед нами музей, меморіальний музей Володимира Івасюка. Сонечко, літо, гарно! Ось саме в цьому приміщенні знаходиться меморіальний музей Івасюка. А ми з вами зараз зайдемо в приміщення виставкового залу, і там я вам розповім дещо дуже цікаве. Тут зібрані рідні люди, представники Галичини Львову, наші чернівчани, Наталочка Мороз, пані Марія. І ми з вами зараз знаходимось на виставці нашого буковинського, дуже відомого митця Анатолія Житарюка. Я думаю, що ви пам'ятаєте зустріч під час Дня вишиванки художнього музею, коли ми всі поспішали на відкриття виставки неймовірної муралістки з Івано-Франківська Марти Пічук. І де ми, не встигаючи на виставку, на зустріч з Мартою, зустрілися з паном Анатолієм Житарюком. І він запросив нас на свою персональну виставку в музеї Івасюка. «Славні діти твої, Буковина». Персональна виставка Анатолія Житарюка, члена Національної спілки художників України, лауреата Міжнародної мистецької премії Ольги Кобилянської. Анатолій Житарюк. Тут представлені відомі люди Буковини. Анатолій Житарюк пише в своїй дуже характерній манері, яка впізнавана, яка не схожа ні на яку іншу. Ми зараз з вами оглянемо виставку. І, звичайно, оскільки ми знаходимося в виставковому залі Меморіального музею Володимира Івасюка, ми бачимо портрет Володимира Івасюка. Планувався інший, але Анатолій Житарюк запропонував саме цей. Володимир Івасюк. Його батько – письменник Михайло Івасюк. Це все діти кіцманської землі. Леся Воронюк – дівчина з дуже мистецької родини, донька поетки, письменниці, журналіста, громадського діяча Віри Китайгородської, дівчина, яка започаткувала Всесвітній день вишиванки. А ось її бабуня, відома мисткиня Вікторія Китайгородська, яка на протязі більше ніж 90 років займається ткацтвом. Неймовірно душевної краси людина і дуже відтворені очі, характер, натура. Це мистецтво.
А ось наш відомий художник Михайло Івасюк. Ви часто бачите, як я роблю репортаж саме з того будинку, де він жив по вулиці Українській. І, звичайно, наш колос, так само син Кіцманщини, народний артист України Дмитро Гнатюк. Далі ми бачимо художника Рудольфа Лекалова і фотохудожника, і, звичайно, Івана Балана. Нещодавно так само була його виставка. Це тільки початок, адже дітей і синів, і дочок Буковини дуже багато. Але Анатолій Житарюк обіцяв, що продовження буде. А зараз ми заглянемо його класичні роботи. Вони дуже чуттєві. Крок до бабиного літа. У нас зараз початок літа, а це крок трошки пізніше. Якось восени. Осіння тематика, осінній вайб. А ось це, а на тому боці там живе Марічка. Так, ось таке бачення автора. Літочко. І автопортрет Анатолія Житарука. А ми проходимо до другої зали, де представлені його чудові атмосферні роботи. Писаночки нещодавно відносно відсвяткували Великодень. Рандеву. Аромат світлих вишень. Благовіст. Аромат груш. Скоро, все буде скоро. Капуста. В очікуванні чуда. Для тебе. І три бажання. Автор казав, що тут можна загадувати бажання, вони обов'язково здійсняться. Наші гості зі Львова пишуть відгук про виставку. Привіт, привіт! І скоро у нас буде пані Марійка, так? Марійка Гупало, так, зі Львова і її виставка «Витинанок», про яку ми так само робили репортаж сьогодні в художньому музеї. Усіх запрошую!
Запрошую.
Так, і ми закінчуємо однією з перших картин Анатолія Житарюка «Родина». Тут усе, і родинне дерево, і жінка, і продовження роду, берегиня, усе-усе життя. Такий у нас з вами вийшов огляд. Без зайвої метушні, без зайвих емоцій. Саме розмова з художником і його творами. Напевно, так воно хотілося, адже на відкриття виставки, на жаль, я планувала, але я не встигла.
Я дуже втішена, пане Анатолію, я дуже вам дякую за чарівні роботи, тому що у вас дійсно своя манера написання. Ви відчуваєте жінку, як не відчуває ніхто, як митець, як мужчина, як творець. Я дуже дякую, нових творчих здобутків і до нових зустрічей у рідних Чернівцях. Червона рута і скрипка Володимира Івасюка. І заходимо до музею. Цими австрійськими сходами ми заходимо до музею Володимира Івасюка. Але зайдемо ще у цей чарівний дворик з червоною рутою. Я його дуже-дуже-дуже люблю. І він у кожну пору року абсолютно інакший. Червону руту не шукай вечорами. І блакитне небо. Життя продовжується. А тут нашому підростаючому поколінню проводять екскурсії про Володимира Івасюка і родину. Усе життя. Доброго дня. Ось наше майбутнє. Музиканти Ставчанської музичної школи Заставни і викладач. Дякуємо вам. Заставна і Сичани, так, я так сказала. Батьки і царина музею Івасюка.
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Боже, де, ти признайся мені.
Платівка.
Звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі.
Ось така у нас вийшла з вами екскурсія. Ми відвідали виставку картин «Славні діти твої Буковини» нашого знаного митця Анатолія Житарука. Побували в музеї меморіальному Володимира Івасюка, познайомились з нашим майбутнім дітками музикальних шкіл Заставни. Ось таке воно життя. Дітки Ставчан і Заставни слухають. Наше майбутнє Юстинка зі Львову і Марійка Гупало, відома художниця, мисткиня.
Ти приходиш до мене, і не треба нести мені Надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, бо твоя врода, то є
Дякую, що побували у нас на екскурсії.